Всім привіт! Рада вас бачити на своєму в'язальному каналі. Мене звати Дар'я. І сьогодні у нас 15 грудня. Цим відео я хочу розпочати новий в'язальний влог. Так як зараз у мене на спицях лише один незавершений проєкт, таке буває вкрай рідко. І це слідочки. Я вам в попередньому влозі їх показувала раніше. Так вони у мене і не в'язалися, не дов'язані, то я вирішила їх поки не чіпати. А так як плечових виробів в роботі у мене зараз немає, я можу собі дозволити почати новий проєкт. Що це буде? Це буде Lulu Slipover от Petite Knit. Я придбала майстер-клас, роздрукувала вже його, прочитала і зв'язала зразок. Є у мене ось така чудова ниточка, такий блакитний колір. Це пряжа Gazzal Outlet Air. Я купувала чи то в минулому, чи в позаминулому році, коли оце була серія в них Outlet, і на шкарпеткову пряжу, і на різні інші артикули. Я тоді придбала собі оце 5 моточків цієї нитки. Вона лежала-лежала, я планувала з неї взагалі по лінії в'язати. А потім я побачила Lulu Slipover, побачила цю нитку і прям побачила я цей жилет з цієї нитки. І що, я розпочала в'язати зразок. Ось мій зразочок. Нитка насправді більше така небесно-блакитна, дуже гарний, дуже красивий колір, він вам трошки не так передається. Оце внизу спиці 4,5, вверху спиці 5, і зразок на спицях 5 мені подобається більше. Я на одну петлю не потрапила в щільність автора, я вважаю, нічого страшного. Обрала вже собі розмір і буду сьогодні розпочинати в'язати цей жилет. Тому спробую до вас підключитися ввечері, показати, які у мене за день будуть результати з перервами на в'язання між роботою. І побачимося з вами ввечері. Я дуже сподіваюся, буду намагатися підключитися до вас і показати свої просування. Як я й казала, у мене таких 5 мотків. Якщо раптом мені не вистачить, то на обробку там буде горловина і обробка по цьому, як він, по цій жилетці, там резинкою, я куплю Докуплю оригінал Air, навіть якщо буде трошки відрізнятися колір, я думаю, нічого страшного, на обробці це не буде прям сильно погано. Дуже сподіваюся, що мені пряжі вистачить. Побачимося з вами зовсім скоро. Так, всім привітики! Сьогодні у нас ще 15 число. Ось мій моточок. Це я почала в'язати спинку по майстер-класу. Починається, тут буде діагональне європейське плече. Пров'язала десь сантиметрів 25. Треба перерахувати, скільки у мене в рядочках уже по готовому зразку сантиметрів, і порахувати, скільки я пров'язала, щоб все правильно зробити. Дивлюсь серіал. Серіал у мене «Друзі і сусіди». Маргарита порекомендувала, точніше, порекомендувала спочатку їй його я, скинула інформацію, але вона перша його подивилася і сказала, що можна дивитися. Тут мої пташки, тільки що був Макс, кіт, поряд, але стало йому нудно. От, подобається мені полотно, все гарненько виглядає. Буду продовжувати в'язати. На фоні ви чуєте мого Славіка, який оре, і якого я попередила, що <coughs> вибачаюсь, що я не знімаю відео, але йому все одно. Буду продовжувати в'язати. Підключусь до вас завтра, поділюсь результатами. Привітики! Сьогодні у нас вівторок, 16 годин. Прийшли мої помічники, а я тільки що хотіла підключитися, показати просування. Щойно закінчила в'язати перший моток. В мене вже відв'язана спинка десь до половини пройми. Продовжую далі в'язати з помічниками, випустила їх трошки політати. Да, ти кусаєшся, Річ? Покажись, гарнюня. Да, я кусаюсь. Гарнюня. Да, привіт, пташка.
От я їх випускаю декілька разів на день. Вони у мене обов'язково літають. Бачите, не любить, коли пальці до нього простягаю. Йому не подобається. От. Оце щойно доєднала другий моточок, в'яжу, вже хотів забрати. І, можливо, сьогодні ввечері ще підключусь. Я хочу зв'язати собі на шапку із 100% кашеміру, у мене є Лоро Піана. І підключусь, покажу пряжу. Вона є у мене в попередніх відео, але ви, напевно, забули. Боже, так боляче вкусив. Дивіться. Оце йому не подобається, коли йому заважають маркери гризти. А він їх так закусує, що я потім не можу їх розчепити. От, буду зараз завершувати, поки цей хлопчик не получив по сраці. О, нападає, нападає на мене. Річі, не можна. Річі, все, зараз підеш в клітку, поняв? І другий. Оце його улюблене місце. Як сказати, що у тебе є папуга, не кажучи ні слова? Застелен телевізор, тому що він, ну, вони лазять по ньому, царапають і смакують пряжу. Да? Все, підеш в клітку.
Вони трошечки, бачите, тут зморщились, бо в мене і п'ятка не дуже вільна.
Масік.
Бо в мене блокатор найбільший 42-43, вони на нього трошечки завеликі. Але загалом все добре. Пряжа після прання, таке враження, знаєте, що розбухла, вони такі цупкі, теплющі.
Друзі, привіт! Сьогодні у нас четвер, і <clears throat> хочу вам розказати, що вчора ввечері стало мені трошечки нудно від постійного в'язання мого жилету. І я згадала, що у мене є ось така неймовірна ниточка. Це у мене Loro Piana, кашемір 100%, 1350 метрів на 100 грам. Ось така чудова ниточка. Майже правильно вам передається колір.
І вчора мені захотілося спробувати зв'язати з неї зразочок для своєї шапки. З моделлю шапки я визначилася досить швидко. Зараз вам покажу. Ось цю шапочку я буду в'язати від майстрині By March. Я роздивилась, мені все подобається, класно. І зараз з вами поділюся вже своїм зразком. Я його зв'язала і випрала. Ось, дивіться, яка чудова ниточка, який тут делікатний, ніжніший пушечок. Вона дуже-дуже приємна. Я в'язала у три складання ниточку. І ось тут я в'язала спицями номер 3, візерунок спиці номер 3. А тут я взяла спиці номер 2,75, і на 2,75 мені щільність подобається більше. Я вирішила, що буду шапку в'язати саме на 2,75. Якраз класно буде відворот подвійний і, можливо, на ось цей візерунок, щоб шапка була плотніша, я візьму не 3, а 4 складання. В'язала візерунок, зразок по колу, так як Маргарита вчила, що найправильніший зразок в'язати тим методом, яким ти будеш в'язати сам виріб. Ось така чудова, класна ниточка, і я впевнена, що буде дуже класна, шикарна шапка. От, але я не буду приступати прямо сьогодні до в'язання шапки. Ні, це я зв'язала зразочок, він трошечки полежить, почекає, тому що я планую ще завершити в'язати свої балетки, капчики. Вони зараз в іншій кімнаті знаходяться, то не покажу. Я показувала вам в попередньому відео, що я їх не дов'язала, на тому ж етапі вони і залишились, але я хочу їх дов'язати. Ось такі у мене на сьогодні результати. Це тим, що я займалася вчора. Жилет у мене більше не просунувся. І зараз я вам, більше наразі нема що показати.
Під'єднаюсь до вас трошечки згодом і покажу вже, сподіваюся, готові свої ці капці. Привіт! Сьогодні п'ятниця і хочу вам показати ось цю чудернацьку парочку. Це мої капці чуні, які я в'язала. Я такого плану вже в'язала раніше. Вони досить легко в'яжуться. Нічого складного. Ой, зачепила трошки вас. Нічого складного немає. Починаю в'язати від миска. Тут у мене додавання, стрічковий мисок. Дов'язую до моменту майже, як починається клин підйому. Закриваю верхню частину петель і в'яжу лише п'ятку. Пров'язала необхідну довжину, методом трьох спиць закрила і обв'язала айкордом. Хоч і виглядає так чудернацько ця п'ятка, але на нозі воно виглядає досить гарно і не псує всієї картини, як ви бачите. Це у мене розмір 40-41, в'язала їх для себе. Якщо вийде сфотографувати, бо зараз вечір, світла немає, включила все можливе освітлення і ну, нема можливості класно сфотографувати. Але я вам їх ось так показала, що вони в мене є. От, і буду носити. Це пряжа у мене на Кобохо. Одна ниточка у мене кідмахеру якогось на конусі було. І дві ниточки мериносової вовну. Такі рябенькі, гарненькі, тепленькі будуть. Я впевнена, що буду їх носити із задоволенням. Це у мене в кадрі свічка не дарма. Моя кума, в неї є магазин «Твій йога-простір», ось назва. Я залишу вам ще посилання на її інстаграм. Вона робить соєві свічки, які безпечні для нас. Неймовірний аромат. І взагалі, хто займається спортом, у кого є Ну, хто займається вдома або в зал ходить, і йому необхідний інвентар для занять, це килимки, блоки, резинки, м'ячики, все це є у моєї Насті в магазині. Забігайте і купуйте все, що вам необхідно. От. Наразі це у мене все, що я хотіла вам сказати. Тут у мене маленька помічниця прийшла, Полюська. Буду продовжувати в'язати жилет. Нема поки показувати якісь просування, але думаю, що зможу підключитися до вас вже в неділю і похизуюсь своїми результатами. Всім привіт! Сьогодні у нас неділя, і я думаю, що це буде моє останнє підключення. Зараз я вам покажу дещо, чого я від себе не очікувала, чим я займалась, в принципі, вчора вдень і ввечері. Ось такий у мене кумедний курдуплик, як називає Таня Клим. Зв'язала резинкою 1 на 1, тут спиці номер 3,5. Ось ця яскрава рожева неонова ниточка – це залишок від шапки, яку що я в'язала по лінці. Ось такий у мене залишок, 27 грам у мене його лишилось. А світло-рожева нитка – це в мене Газал Меріно Вул, якщо не помиляюсь, якось так він називається. Мериносова вовна, 165 метрів на 50 грам. І я зв'язала такий зразочок в одну нитку з цієї світлої, три ниточки ось цієї фуксії. Це буде у мене маніжка для Поліни. Я, до речі, її вчора почала в'язати, бо я оце підключилась до вас в п'ятницю і вирішила зв'язати зразочок, одразу його випрала, і в суботу вчора я займалась в'язанням ось саме цього виробу. У мене лише початок, пров'язано зовсім трошечки. Зробила її, вона буде не щільна по шиї, вона буде широченька, така вільна, не буде обтягувати шию. Для чого я зробила таку широку? Щоб зручно було Поліні на зачіски її одягати, щоб не злітали резинки і заколки в садочку, щоб вона могла самостійно все це робити. До речі, я починала з трьох Ниток підмоту, а ось на цьому рядочку я додала ще одну, тому я в'яжу в одну нитку рожевого світлого і 4 ниточки цієї фуксії. Буде воно пухнасте, щільне, тепле. Я по прогнозу дивилася, що наближаються морози, якраз саме те, що нам треба зараз в цю погоду. Зараз я до вас підключусь обличчям в кадр, привітаюся і попрощаюся, і покажу просування по своєму светру, своєму жилету Лулу Сліповер. Привіт! Нарешті підключилась до вас обличчям в кадр. Сьогодні, як ви бачите, я трошечки в незвичному вигляді. Я щойно повернулася з професійної фотосесії, робила її для себе, така в новорічному стилі, пофоткалась трошечки. Надіюсь, що зможу з вами готовими фотографіями поділитися вже в наступному відео, якщо вам буде це цікаво. Ось. Хочу показати, що у мене є по моєму Лулу Сліповеру. Починала я його в'язати зверху, як ви бачите. І опля! У мене повністю готова спинка. Я її вже зв'язала, ну, ВТО не робила. Нагадаю, що це пряжа Gazzal Outlet. Це Gazzal Air. І на спинку у мене пішло два мотки, і буквально десь на резинці 4 рядочки я дов'язала з третього мотка. Думаю, що мені має вистачити на повноцінний виріб, але є все-таки побоювання, що одного мотка може не вистачить. Ну, в такому разі я зроблю просто оці по боковинкам обробку, я куплю новий моточок і зроблю з неї. Вибачте за гомін, в сусідній кімнаті кричать мої діти, тому що зараз вечір неділі, я хоч і попросила їх вести себе трошечки тихіше, але ж ви знаєте, це дуже-дуже складно для них. Ось, що я хотіла вам показати ще. Я вам показала, що буду в'язати шапку собі з кашеміру, буду в'язати для Поліни маніжку, зв'язала собі Вже нарешті чуні, капці, балетки, не знаю, як їх правильно назвати. І ще хочу з вами поділитися одним подарунком. У мене моя знайома, моя сусідка наразі через війну виїхала в Німеччину, живе там вже одразу від початку повномасштабного вторгнення. І ми досі з нею спілкуємося. Я слідкувала за її нерухомістю, яка тут була. І на Новий рік, на Різдво, вона прислала подарунок діткам моїм і прислала подарунок мені. Вона знає, що я в'яжу, і я отримала ось таку пряжу у подарунок. Це ниточка рівничного типу, доволі така пухкенька. У мене два таких наборчика, тобто у мене два таких шоколадних і два молочних. Це в одному мотку 100 грам, 100 метрів, і це 100% вовна. Мені здається, що з такої нитки буде саме класно зв'язати оці капці, які валяють. Вона чимось схожа, ця нитка, на Drop Snow. І якраз дівчата останнім часом блогери використовували цю ниточку для в'язання капчиків і валяння. Я поки не планую, у мене із таких термінових, у мене пташки купаються в клітці, в поїлці, тому такий зайвий шум трошечки. І наразі із того, що у мене в планах, це маніжка і жилет. В першу чергу жилет. Я, напевно, сьогодні вже буду починати піднімати петлі по одному плечу і буду продовжувати в'язати саме жилет. От. Дякую вам, що ви подивилися це відео до кінця. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було не нудно слідкувати за в'язанням цього тижня. Побачимося з вами зовсім скоро. Дякую за перегляд, дякую вам за коментарі, вподобайки. Цілую, обіймаю і люблю вас. Бувайте!